Президент України Володимир Зеленський відреагував на черговий масований терористичний обстріл імені російського диктатора Володимира Путіна, який, очевидно, саме так готує меморандум про мир, кидаючи на нас балістичні ракети та сотні дронів. Зеленський заявив, після нічних ударів Москва навмисно затягує війну, а що треба, треба сильніше тиснути. Російська Федерація здійснила масований нічний обстріл України дронами та ракетами, нагадує український гарант, і закликає посилити тиск на Москву через затягування війни. Цитую Зеленського. Зараз у Києві знешкоджують частини російських ракет та дронів. На місцях влучань і падінь уламків усюди, де потрібно, тривають рятувальні роботи, працюють екстрені служби. Вночі в місті було багато пожеж та вибухів. Знову постраждали житлові будинки, автомобілі, підприємства. Є, на жаль, поранені. Ми розмовляли з вами першої ефірної години із речником Де Ес Ен Ес міста Києва Павлом Петровим, який підтвердив, що влучання, на превеликий жаль, в шести районах столиці, все мирні об'єкти, ніяких військових цілей немає. Тож і Зеленський, як бачимо, зауважує, що постраждали винятково житлові будинки. Складна ніч, каже президент, для всієї України двісті п'ятдесят ударних дронів, із яких абсолютна більшість – це іранські шахеди, чотирнадцять балістичних ракет «Іскандер-М», Ка Ен двадцять три, так звітували наші повітряні сили. Постраждали Одещина, Вінниччина, Сумщина, Харківщина, Донеччина, Київщина, Дніпровщина. Всюди по цивільних, акцентує Зеленський. Є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким висловлює український президент. Ми долучаємось теж до кожного з цих слів. Наші співчуття і смерть російським окупантам пошвидша і побільш болісна. З кожним таким обстрілом, продовжує Зеленський, світ переконується, що причина затягування війни в Москві. Україна багато разів пропонувала припинення вогню всюди, в небі, в морі, на землі. Все це проігноровано. Очевидно, що потрібно тиснути на Росію значно сильніше, щоб був результат і почалася справжня дипломатія, а не гра в неї, я від себе додаю, що робить Росія. Просто затягує час. Ми чекаємо на санкційні кроки, зауважує український президент, від США, Європи та всіх наших партнерів. Лише додаткові санкції проти ключових секторів російської економіки змусять Москву припинити вогонь. Дякуємо кожній і кожній, хто допомагає та підтримує. Президент Литви Гітанас Науседа каже, що не всі важелі тиску задіяні, треба санкції. Світлана Романко, ми говорила, експертка з санкційних питань, представниця, голова організації «Разом We Stand», також акцентує, що якби вісімнадцятий пакет санкцій потрапив Північний потік один, Північний потік два, якби російські банки відключили від свіфту, якби ще вісімсот майже непідсанкційних танкерів так званого тіньового, насправді просто злочинного флоту Р Ф опинилися там, якби Росатом теж був підсанкційний, то, звісно, то тоді не треба, як зауважує влучно пані Романко, вводити вісімнадцять, сто вісімдесят, тисячу триста санкційних пакетів. Один прийміть, потужний, болісний, і обхід його теж заблокуйте, включивши, власне, в цей же пакет інструментарій блокування обходу Росії та країнами, які її підтримують, а це і Китай, звісно, Іран, і ті, які виступають транспортними хабами, як то Туреччина, Казахстан. Все це блокується, і тоді Росія має в них уже сорок мільярдів доларів в фонді благосостояння оцього добробуту. Що це, як правильно рахує Романко, для ста сорока мільйонної країни? Просто він пустий цей фонд, так, за оцінками нашої розвідки, за оцінками західних аналітиків, російська економіка до кінця цього року при тому ж темпоритмі витрат і збільшенню, щоправда, санкційного тиску буде просто вже скочуватися на нівець. Але головне, щоб цей санкційний тиск був, а не оці коливання переговорного хвоста і замирювання агресора раз через раз. А що ж, тим часом аналізують і в наших повітряних силах, яка була цього разу атака на українську столицю. Росія в ніч на двадцять четверте травня випустила по Києву дев'ять балістичних ракет. Крім того, столицю атакували зграї ворожих дронів. Про це повідомляє начальник управління комунікації повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат нашим колегам в ефірі телемарафону. Він зазначив, що основним напрямком удару ворога був Київ і основні цілі були направлені на столицю. Місто атакували з кількох напрямків. Щодо балістики, основна маса теж летіла на Київ. Це дев'ять балістичних ракет «Іскандер-М» або ж їхній північно-корейський аналог ка ен двадцять три. Із них дві третини було перехоплено протиповітряною обороною. Це доволі високий показник, зауважує Ігнат. Знаємо, що ворог свою балістику модернізує, але сьогодні шість з дев'яти ракет були збиті П П О. Ми їм дуже дякуємо, адже балістика дуже непроста для збиття. Така кількість дев'ять штук, але шість з дев'яти – це дуже хороший показник, бо хто, бо працюють наші повітряні сили. Дякуємо кожному і кожній, хто долучається до того, аби захищати наше небо і наше життя від чергових, як бачимо, терористично мирних зусиль Путіна. Що там каже Лавров? Ми з дитинства за переговори, з дитинства ви за вбивства. За словами Ігната, ворожі дрони летіли великими групами. Ось така особливість цього разу, з різних напрямків заходили. Летять дрони, каже він, великими зграями з різних напрямків. Обходили вони столицю теж перед зальотом з різних напрямків, зусюди. З півночі, з півдня, зі сходу і з заходу нашої країни. Тому, пояснює, як кажуть і мої друзі, знайомі, хто пережив цю чергову терористичну ніч імені Путіна в Києві, було дуже чутно, дуже гучно, саме проти безпілотників, як, власне, і вибухи, які були внаслідок роботи П П О, і самі їхні, значить, збиття. Та? Бо розуміємо, що, бачите, обходили просто кільцем ось таким з різних напрямків, великими зграями заходили ну, на столицю, за різними даними, до сотні дронів лише на столицю, а можливо і більше летіло. Ну, чекаємо ще на деталізацію від наших повітряних сил. Нагадаю, що Київ цієї ночі став черговою ціллю для атак ворога. За повідомленнями тамтешньої влади, за повідомленням Віталія Кличка, міського голови, за повідомленням голови Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, Міністерства внутрішніх справ в Києві виникли пошкодження і загоряння в Солом'янському районі, в Оболонському взагалі цілий під'їзд фактично житлового звичайного будинку вигорів. Святошинський район під атакою ми бачимо. Ну а так, росіяни гатять і гатять, всього шість районів української столиці. От люди рятують рятують своїх домашніх улюбленців, рятуються самі. Бачимо, що цього разу, як повідомляв нам, нам Павло Петренко, речник Де Ес Ен Ес міста Києва, то вдалося за допомогою так званого повітряного капюшону вивести людину, врятувати із пожежі. Петренко зауважував, що просто рятувальники посеред вогню так вриваються до квартири, аби рятувати мешканців, бо зараз через то відтак правило двох стін не дуже працює, наголошує він і закликає всіх ходити до укриттів, тому що через те, що ворог оснащує свої дрони зараз ще більшими, ще більш потужними бойовими частинами, від того дуже складно захищатися, просто перебуваючи у, не перебуваючи в спеціальних укриттях, а перебуваючи вдома. Солом'янський, Оболонський, Святошинський район, Київ постраждав від ударів балістики і дронів, але дякуємо нашим повітряним силам, що вони зробили все і навіть більше, як бачимо, щоб захистити українську столицю. Війна може закінчитися вже влітку. Аналітики Джі Пі Morgan окреслили чотири сценарії. Жоден зі сценаріїв при цьому не передбачає військової поразки Росії, але й військової поразки України теж.